І всім привіт, друзі! З вами Nazar. І сьогодні ми з Матвієм будемо грати в такий режим, як скляний міст. І, до речі, Матвій, поздоровайся. Так, будь ласка, підпишіться, якщо вам подобається наш контент. Ми стараємось. Це для нас буде великою підтримкою. Сьогодні ми маємо пройти цей весь скляний міст і зараз тут кілька режимів. Зараз це, ну, зелене світло, червоне. Ну все, поїхали. Хто не знає, одна платформа, ну тут платформ зараз немає, які неправильні. Дивіться, оці платформи міцні, хоч можна тут скакати, стрибати. А отам ви бачите, що платформи дві. Є два види. Міцна і не міцна. Якщо не міцна, то ти падаєш. І все, game over, доведеться починати заново. І тут наугад, во якийсь гравець вгадав. Ну, я думаю, ну сюди. Ні, неправильно. А як я вже сказав, я падаю і починаю заново. А, ну і ще я від червоного світла програв, бо я не замітив, що червоне світло. Е, час тут не безлімітний. тридцять дві секунди. Що? Що таке? Капець! Ні. Матвій. Так, добре. Пішли, пішли, пішли. Не знаю, як там Матвій, але я пішов. Два, десять. Десять секунд. О, дівчинка не може вибрати. О, всі програли, ніхто не дійшов. Так, ну думаю, суть режиму ви зрозуміли. Що? Так, зараз який режим? Ага, звичайно. Ну, Матвій, молодець. Па, ну ладно, сюди. Я вгадав! Я вгадав. І так, скло не витримує більше трьох людей. Дівчинка про це не знала, схоже.
Я вгадав. Ні, Матвій, ти впав, ти впав. Я вгадав знову. Е, іди, іди, ідіть мені допоможіть, боже, я не знаю, що вибрати. Мені тут, до речі, ви бачите в нижньому правому, е, ні, лівому, вибачте за помилку, я теж впав, лівому кутку внизу є таке табло. І там тридцять три жовтим, у мене тридцять три, це перемог. Я вже грав в цей режим. І дивіться, за ці перемоги ку- е, можна купити штовхалку, що ти штовхаєш людину, а можна перевірку скла. Е, ти хотів щось сказати? Що? Е, ну, я думаю, вам не треба казати, що робить штовхалка і, пе- і перевірка. Е, так, я тут дві платформи. Я не можу пройти, я падаю постійно. Капець. До речі, Танос має стрибати першим. Куди, Матвій, куди? Є, ми... Матвій, я за тобою йду. Ми навіть пройшли. А ну давай перевіримо. Гонки. Матвій, я пам'ятаю. Матвій, у тебе сорок дев'ять секунд. сорок вісім, сорок шість. Матвій, стрибай ти. Це правильна платформа. Чувак впав. Е, до речі, у мене... с- До речі, хто не знає, коли закінчиться час, весь цей міст. Е, а я не буду казати, ви зараз перевірите самі.
Матвій вже просто смирився з тим, що він не пройде, він там стоїть собі, нічого не робить. П'ять, чотири, три, два, один. І зараз ви побачите, що станеться. У вас, у вас така сирена і, і там ці плитки просто вибухають. І той, хто не встиг, падає. Що? Е, один. Ай, я не вгадав! Капець. Впав наш Матвій. Танос, Танос! Можна ще грати від першого лиця. І можна тролити, дивись, можна тролити гравців навіть без штовхав. Я не буду тебе штовхати, я просто покажу. Ти отак от підходиш і потрошки йдеш на нього, і він так рухається. Можна так скинути. <gasps> Ти мені підсказав, яка правильно. А ні! Ні, неправильно то було. Не знаю, але ти впав на іншу, я подумав, що то міцна. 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 Так, чуваки, чуваки стрибають жорстко. Чувак впав. Я вгадав! Я дівчинку зараз хочу затролити. Потрошки її буду рух. А ді... А дівчинка пише. А твій, ти в самому початку, ти не замічаєш цього? Не стрибай! Чувак, не стрибай, тут три людини. Матвій впав. Так, Матвій. Так, не стрибай. Молодець, чувак. Чувак не вгадав, на жаль. Ай, не вгадав, я не вгадав. Ця платформа зламалась у мене під ногами. Так сказати, абаюнда мені, а не перемога. Е, Матвій, подивися на мене, куди стрибати? Прямо? Прямо! Що?
Ха-ха-ха. Та ну! О! А ти чо впав? Мене чувак столкнув, він полетів на моє скло, а я тоді летів до тебе і аварія сталася. Він мене штовхнув і сам впав. Я перший! Я вгадав останню платформу. Яка дівчинка? Яка за до тебе? А, ну що я зроблю їй шакаламана. Я їй покажу на неправильну платформу. Е, сюди! А дівчинці не кажи. А дівчинка впала, все. А ну зробимо epic момент. Ой! Це було капець. Це було так близько. Так. О, чувак молодець. О, я вгадав, я вгадав сюди. Молодець! Молодець просто. Ти, ти хотів штовхнути дівчинку, а на самому ділі дівчинка штовхнула. Ну, прямо. Я вгадав! Зачекай, я чувака хочу затролити. Я хочу його помалесеньку без. А. <laughs> Чувак, ти що, як тут? Я не. Я хотів його скинути на платформу подивитися. Ладно, я. Бікончик це реліквія. Хто не розуміє, бікончик це сама чесна людина. <laughs> Чого вони стрибнули на одну платформу, я до них стрибнув. Вони щось в чаті пишуть, вони щось обідались. Бікончик. Чекай, давай затролим. Так! Я получив свою помсту. У мене вперед кнопка не натиснулася, але я її натис.
Молодець. Ти не на ту платформу. Чувак просто впав переді мною, він навіть не дострибнув, то. Ви вгадали. Ага, я, я не вгадав, я чисто, я чисто. Майже в самому кінці. Я не знаю, чи я буду першим. До речі, я хочу. Я хочу бікончика скинути. Куди, Матвій? Все, окей, окей. <laughs> Я хотів вперед стрибнути. До речі, у нас час скоро кінчиться. Ні! Це недопустимо! Вумен! Вумен перемогла! Е, Матвій, ти там де? Я до тебе. двадцять п'ять секунд. двадцять чотири, двадцять три. Так, ну поїхали. Я буду. Та ти ще можеш пройти. Я тебе накину, братішка, я тебе накину. Я тебе накину. Ну пішли вже. Ти не дуже. Цей хлопець був з тих, хто просто любить життя. Ага. Матвій виключив. Я не знаю. Ага. Ну, зараз ми з ним будемо говорити по чату. Так. Пішли, пішли. Добре. Матвій поки що не з нами.
Ага. Добре. Пішли. Ми спробуємо ще один раз і думаю, можна на цьому закінчити. Так, е, давайте, давайте, давайте. Ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой. Так. Я надіюсь, вам сподобається це відео. Мене, мене просто скинули. Е, хто не знає, режим тихіше їдеш, далі будеш, зелене світло, червоне світло. Ну, коли зелене отут во, можна йти, коли червоне, то яти. А то ось що. Я це мій, да. Так. Так, давай, давай. Я від першого лиця буду. Та ну, я. Добре, ми спробуємо ще один раз і думаю, на цьому можна закінчувати. Добре. Надіюсь, вам сподобалось це відео. З вами був Nazar. Матвій. Nazar Матвій не може відповісти. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Nazar. Всім па-па!